Сесії, не зміг ознайомитись, то ці питання можна було б задати, як ми вже казали, секретарю міської ради Обертайло Павлу Ігнатовичу. За моїми даними,
Там сидів возле Иванова рядышком, да?
Це секретар, да, він займається всіма організаційними питаннями. Він повістку на сьогоднішній день вашу отримав. Буквально з ним минут 15 назад зв'язувався, він хворіє, начебто у нього проблеми зі спиною. Він сказав, що він ані сьогодні, ані наступного дня, найближчі тижні два-три точно в суд з'являтися не буде. Це було давно, спина у нього болить і так далі. Це, по моїй інформації, можемо в цьому пересвідчитися, якщо хоче суд зробити перерву і я дам мобільний телефон, передзвонити. З приводу цього свідка, ну, я хотів би трошки прокоментувати відео. Ну, що нам пояснить свідок? Що, да, дійсно роздали за 5 хвилин до початку сесії. Хотів би звернути увагу, що у всіх депутатів були ось такі чорні папки, як сказав сам нам пан Плахотний, я правильно зрозумів, що ці папки роздавали перед сесією. І от у кожного депутата, по-перше, і головуючий, і доповідач питав про зауваження, роз'яснював суть рішень, щоб депутати проводили якісь дискусії, могли голосувати. І плюс на відео видно, що всі депутати, до речі, і депутат Плахотний, якщо хтось не побачив, ми передивимося, де він конкретно сидів біля вікна, поряд, до речі, з Кашульським, який двічі вставав і якісь зауваження там робив до проєктів рішень. І голова постійно опущена вниз, папка на колінах, тобто людина бачить, що за проєкт рішень перед ними. Ну, казати, що я не знав, я з мамою не живу, я не бачив, ну це як мінімум абсурд. Тому я думаю, що ми можемо обійтись і без показань свідка Обертайла. Це формальне буквально показання. А що стосується двох свідків, також ми їх допитали, скажімо так, для об'єктивності, ваша честь. Це свідки, які були присутні на тій сесії, і вони просто підтвердять, що дійсно пан Плахотний присутній був на сесії, і дійсно за таке питання голосували по сервітутам, і якщо вони не помиляються, то там всі депутати проголосували одностайно, як і більшість рішень, по яким був доповідач, крім одного, в якому лише 22 депутати проголосували. Це насправді відповідає протоколу, який був наданий, протокол офіційний, до речі, витребуваний з міської ради. Тому їх також викликати, якщо на відео ми все бачимо, що дійсно ми передивилися всі рішення, за які голосують депутати по проектам рішень, де доповідач є Корчовий. І в тому числі з приводу нашого рішення 164 по Бересам. Ну і останнє, я наполягаю, чому щоб саме перші 2 хвилини ми подивилися, тому що так відкривається ось кожна сесія. В інтернеті багато сесій є міської ради, на яких головуючий, це в принципі і з логіки витікає, і з їхнього і регламенту, він питає про порядок денний, чи отримали люди, є якісь пропозиції, є якісь зауваження до порядку і до регламенту.
Ну, депутат, який сидить і ніяких зауважень, пропозицій, наприклад, у нього не виникає ні по ходу голосування, ні перед початком відкриття сесії. То які можуть бути сьогодні розмови чи сумніви в тому, що депутат знав, за яке рішення він голосує? Якщо депутат не знає, за яке рішення, вибачте, він голосує, і просить підтвердити це посадовців виконкому, щоб вони підтвердили, що лише за 5 хвилин до виконкому він отримав рішення, значить, по ходу дивитися. Тим паче це рішення є формальним продовження терміну дії. Там просто достатньо побачити прізвище, ім'я по батькові своєї матері і все. А чи навіть попросити якийсь час додаткового ознайомлення, я не знаю. Це вже, скажімо так, не проблеми наші чи виборців, це проблеми депутата. Він має з відповідальністю відноситися до свого обов'язку. Тому, враховуючи вище викладене та детальне, на мою думку, дослідження відеозапису і всіх письмових доказів, також протокол, він подробний, список є депутатів, які були, і там розписано, скільки за кожне рішення голосували. Я думаю, що у нас немає потреби викликати цих свідків. Ми можемо і так на цих письмових доказах, ваша честь.
Зрозуміло. Захист, що скажете відносно свідків?
Ваша честь, я до початку розгляду цієї справи заявляв клопотання про повернення даного протоколу на доопрацювання. Значить, я сьогодні підтверджую це клопотання ще раз. Значить, стороною, прокуратурою не представлено доказів того, що Плохотник, а ми знаємо, що Плохотник є головою, цим депутатом міської ради. Але вони, прокуратура, повинна була представити документи, ті, що він, коли його прийняли депутатом і затвердили депутатом. В крайньому разі, хоча б представити посвідчення депутата міської ради. Цього ми ознайомились сьогодні з матеріалами, в матеріалах справи немає. І говорити про те, що Плохотний є повноцінним суб'єктом даного правопорушення, я думаю, буде неправильно, тому що формальних доказів того, що він є депутат, в матеріалах справи немає. Далі, що стосується свідків. По-перше, вказаних свідків, крім Корчового і секретаря міської ради, який якоби знаходиться на лікарняному сьогодні, <coughs> цих свідків заявила сама прокуратура. Чому вона сьогодні поміняла рішення і відмовляється від них, незрозуміло. Ми продивилися відеоролик, і ми дійсно побачили, що з самого початку сесії, тільки сесія почалася, а як казав Плохотник, при вході в зал їм видавали в руки рішення і розпочалася сесія. Який проміжуток, ну, Проміж часу пройшло від того, як вони отримали на руки і почалася сесія, чи мали вони реальну можливість ознайомитися із усіма тими матеріалами? От. Це, я вважаю, потрібно виясняти. Тим більше, що тут мова йде про реальний конфлікт, тобто про той конфлікт, коли особа своїми діями, своїм рішенням якимось чином могла вплинути на цей результат. Обійтися без свідків, я вважаю, неможливо. І виходячи із того, що якщо я вважаю за необхідне допитати цих свідків, які заявила прокуратура, і тих, які визначив суд, і після того може бути для вияснення всіх обставин допитати ще тих осіб, які своїм рішенням, своїми діями, значить, готовили це рішення про подовження цього земельного сервітуту. Тому вважаю розгляд справи без допиту, без виклику в суд і допиту свідків це неповним, не буде неповним.
Зрозуміло. Ви цих самих свідків, які ми минулого разу
Поки да, ваша честь, я не знаю, що вони скажуть там.
Я зрозумів, присядьте. Прокурор, що матеріали залучення до справи, там, де Плахотний був ізбраний цим депутатом.
Ваша честь, Це, по-перше, описано все в протоколі, і до протоколу рішення додається завірений підпис депутатів, які мали повноваження на тій сесії, список їхній долучається, ваша честь. І там під номером 20, це ми зачитували, коли є. Це він додається до рішення.
Тобто ці документи нам не потрібні?
Звичайно, вони не потрібні, ваша честь. Це не перший і протокол, і практика. Якщо комусь потрібне посвідчення депутата чи щось таке, то його можна витребувати з міської ради. Але, до речі, підпис є. От можна на стороні захисту показати і печатки, якщо я не помиляюсь, на списку. Оце список депутатів. Під номером 20 там Плахотний. Це офіційний документ виконкому міської ради. Про те, що вони підтверджують, що на тій сесії було 23 депутати, серед них Плахотний, про які може бути ще посвідчення і так далі. Дякую. Тим паче ми встановлювали анкетні дані.
Все. Суд, вислухавши сторони, переходить до такого рішення. Значить, ви тільки що всі дивились цю відеозапис, і при розгляді цього 12 пункту, де про укладання подовження терміну дії договору особисто строкового сервітуту для тимчасових споруд, Корчовий, коли розглядав, не називав ні прізвищ, нічого, він просто голосував.
Ні, не називається. Це є в проєкті, він голосує.
Тому суд думає, для того, щоб чи вручали депутатам в руки оці всі, суд пропонує визвати все-таки як свідка Корчового. Ну і на всякий случай послем секретарю, якщо він виздоровіє. Якщо він не виздоровіє, то тоді без нього вже.
А тих свідків?
Пригласимо сюди Корчового.
А тих свідків, які вказані?
А тих свідків у вас є свідки?
Ні, так вони ж вказали свідків.
Ну, є їхні
Ні, ну послухайте.
Депутати.
пояснення, це свідки, які підтверджують просто присутність.
Ця відеозапис кое-що поміняла при досліді матеріалу, поэтому ми приглашаємо Корчового. Ну, якщо ви наполягаєте, ми, раз ми все одно сьогодні перенесемо справу, ми можемо всім послати. Що ви скажете, прокурор? Оскільки ви вважаєте?
Ну, я не буду заперечувати для об'єктивності, раз уж ми все одно
Ну, цих всіх свідків, які.
Я наполягаю на цьому.
переносимо на наступний суд. Просто цих свідків, якщо вони не прибудуть, я буду наполягати на оголошенні їх показань.
Хорошо, значить, визиваємо. Зрозуміло. Корчового визиваємо, секретар Обертайло і тих свідків, які у нас указані в матеріалах.
Обертайло Олег Гнатович.
Якщо вони не являються, оголошаємо їхню позицію в судовому засіданні, так як я говорю. Тобто, секретар, ще раз пошли, сім, і три Колесник Володимир Григорович, четвертий Дальчук Тетяна Івановна і п'ятий Сухіма Олег Михайлович.
І ваша честь, у мене буде ще, поки не закінчило судове засідання, все ж таки вже двічі сторона захисту заявляла клопотання про повернення.
Давай.
Такі клопотання розглядаються.
Ні, ну ми минулого разу відмовили це клопотання, ну другий раз це для нашого.
Ну, правильно, просто минулого разу не зрозуміло було мені, чи було відмовлено, чи просто його розгляд перенесено.
Якщо ви другий скажете, ми відмовляємо. Ні, ми відмовили того разу, і тому цей раз ми відмовляємо цього клопотання, оскільки ми його слухаємо вже справу, ми вже підходимо до кінця, і ми повертається в началі или там.
Все зрозуміло, клопотання відмовлено.
Так, сьогодні у нас 21, да? 21, 10 днів, 21 слушаем п'ятницю на 10 часов.
Первого у мене,
Ну, відкрийте свій дневничок, давайте, щоб ми не попали, що ви в апеляції или де.
ще. У мене, да, у мене.
Відкрийте дневник.
Первого у мене не виходить.
Ви зайняті?
Да, цілий день.
Хорошо, понеділок, четвертого.
А где коллегия адвокатов? Вот здесь. Там, где и была?
Свободний.
А?
Да.
Как эта улица?
Так, понеділок на 10 годин. Четверте число. Секретар, дай повесточку Плахотному. І, да, на 10 годин.
10 годин.
Плахотний.